Розуміння, що
Якщо ні? А якщо ні?
Якщо не НАТО, Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. Безумовно, будь-які гарантії безпеки без Сполучених Штатів, я вважаю, це слабкі гарантії безпеки для України. Безумовно, я хотів би, щоб цей план, який буде пропонувати кроки, які буде пропонувати президент Трамп, щоб це співпадало з нашим баченням, а по-іншому не може бути. Ми Україна, це наша незалежність, це наша земля і наше майбутнє. Тому їх просування, те, що вони тиснуть на хлопців, які втомлені, це також факт. Зробимо все, принаймні, щоб в січні стабілізація була фронту. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно, тоді я буду на це дивитись більш позитивно. От тільки так я можу відповісти. Я сьогодні, для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це не є для мене сьогоднішньою ціллю. Безумовно, у майбутньому Україна все поверне. Ми всього залежить. Факт. Бо він, ще раз, рішучий. Я думаю, Путін боїться його, тому і була одна-дві країни, якщо дійде до цієї ініціативи, це точно повинно бути на шляху до НАТО.